Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо з вами пиріг з куркою та грибами. Він готується швидко, просто і головне, це виходить дуже-дуже смачно. Детальний рецепт та інгредієнти, як завжди, будуть під відео. А зараз починаємо приготування з начинки. Для цього нарізаємо цибулю порей тонкими кільцями. Якщо немає порей, беріть звичайну цибулю. Наступним кроком підготуємо гриби. Для цього нарізаємо їх тонкими напівкільцями. У мене це ерінги, але ви можете обирати ті, які вам смакують найбільше. А от м'ясо я раджу обирати куряче філе стегна. Після приготування воно залишається ніжним та соковитим. Просто очищаємо його від зайвого та нарізаємо невеличким кубиком. Інгредієнти готові, тому починаємо смажити. На пательню наносимо невелику кількість олії та спочатку легенько обсмажуємо м'ясо. Не обов'язково його смажити прямо до золотавої скоринки. Далі до м'яса додаємо гриби та обсмажуємо на більш високій температурі, для того, щоб швидше випаровувалася уся зайва волога. Але зазвичай ерінги цю вологу не дають. В кінці додаємо цибулю порей та сіль і готуємо ще приблизно одну-дві хвилинки, помішуючи. Цибуля порей, до речі, дуже швидко готується. Все, начинка готова, відставляємо її охолоджуватись. Тепер підготуємо заливку. Для цього беремо яйця, сіль та перемішуємо до однорідної текстури приблизно одну хвилинку. Додаємо вершки та дрібно натертий сир, у мене ось такий типу грана падана. Та ще раз все гарненько перемішуємо. Одразу підготуємо форму, у мене діаметром двадцять шість сантиметрів, і обов'язково застеляю її пергаментним папером, для того, щоб потім готовий пиріг було легко діставати з форми. Ну і тепер найголовніше – готуємо тісто. Для цього пирога я завжди обираю два різних види борошна, і таким чином, коли наступний раз я його готую, у нього з'являється нова родзинка та новий смак. Звісно, такий пиріг можна приготувати тільки з пшеничного борошна, але я все ж раджу вам спробувати частково замінити його на будь-яке інше, наприклад, кукурудзяне, цільнозернове, житнє або навіть гречане. І так, борошном та охолоджене вершкове масло викладаємо шарами в чашу блендера з великими ножами. І далі швиденько перебиваємо все це в дрібну крихту. Але якщо немає блендера, можна перетерти все руками. Додаємо до крихти сіль, розпушувач і перемішуємо.
Потім вливаємо воду, додаємо яйце і все ретельно розтираємо виделкою, поки рідкі та сухі інгредієнти не об'єднаються. Маса виходить доволі така липка та волога, але це все так і потрібно. Ну і починаємо формувати пиріг. Беремо підготовлену форму і обов'язково піалочку з водою. Змочуємо пальці у воді, беремо невелику кількість тіста та рівномірно розподіляємо спочатку по бортикам, а далі вже і по дну форми. Викладаємо охолоджену начинку, рівномірно розподіляємо заливку та за бажанням прикрашаємо пиріг помідорками чері або кільцями звичайних помідорів. Готуємо пиріг одну годину за температури сто вісімдесят градусів і ставлю я його в самий низ духовки. Даємо пирогу трошечки прохолонути і можна смакувати. Він ідеальний і в гарячому вигляді, і в холодному. Єдине, що змінюється, це його щільність та текстура. Обов'язково приготуйте такий пиріг своїм рідним, а я дякую вам за перегляд, підписку та бажаю кулінарного натхнення.